Хто такі безхатні тваринки? Це ті, які живуть де? На вулиці. Кого ми можемо з вами зустріти на вулиці?
Білку, кота.
Кота, ще кого? Собаку. Чого вони залишились на вулиці?
Тому що їх вигнали.
Так, хто в цьому винен? Хто їх може вигнати? Люди, так? Є такі люди, які виганяють тваринок, так? А, а зараз під час війни чого так сталося, що тваринки залишилися без домівок? Бо також хазяєва від'їжджали, так, і позалишали багато своїх тваринок. Раніше люди і тварини були дуже дружніми, подивіться уважно.
Я бачу. Я тоже. Їм, їм лапки дають.
Перша рубрика буде «Вгадай, про кого говорять». Я вам буду ставити запитання, а ви будете відповідати, про кого в цьому запитанні, Тимур, іде мова. Домовились? Так, давайте. Про кого можна сказати гарний охоронець? Собаку або про кота? Про собаку, молодці. Далі, про кого можна сказати майстер підкрадатися? Молодці. Любить багато спати та вмиватися. От чи собака?
Кіт.
Кіт. Так. Хто любить мурчати і не любить купатися?
Кіт.
Кіт. Приносить капці, лає, любить гуляти на вулиці.
Собака.
Собака, молодці. Ось такі вони різні, так? Наступна рубрика «Правильно і неправильно». Ми з вами трішки пограємось. У вас у кожного є по дві картки. На одній картці написано так, на іншій ні. Слухаємо уважно запитання. В людному місті улюбленця треба водити на повідку. Всі коти вміють плавати. Давайте, молодці. Показали. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Так.
Собаку можна дражнити. Угу. Да улюбленцем потрібно прибирати. Молодці. Песиків та котиків можна годувати шоколадом. Ні. Матвій. З улюбленцем потрібно мити руки. Молодці. Безпритульного котика та собаку можна підгодовувати лише з батьками. Далі в нас рубрика «Мультфільми». Ви полюбляєте мультфільми? Так. Я буду вам ставити запитання, а ви повинні відгадати, про який мультфільм або казку йде річ. Як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Зік Райдер та хлопчик. Як? Молодці, щенячий патруль. Герой цієї казки завжди ходив у чоботах і допомагав своєму господарю стати багатієм.
Кіт чобоча.
Молодці! Герой цього мультфільму не любив сваритися з мишами, хотів завжди з ними дружити. Кіт Леопольд, так? Герой цього мультфільму жив самостійно у селі з хлопчиком на ім'я дядя Федір.
Просто квашена.
Мультфільм «Простоквашино». Молодці! У героїні цієї казки загорівся дім. Як казка називалась? Кицькін дім. Молодці! Наступна в нас рубрика «Хмаринка мрій». Уявіть на мить, що ви або котик, або собачка. От подумайте, ким ви б хотіли бути.
Котик.
І як би ви хотіли, щоб до вас відносилися? Що, Матвій, ти ким би хотів стати?
Котом.
Котом. І, і як би ти хотів, щоб до тебе відносились?
Кормили, гладили.
Ще, ще що? Тимур, ти ким би хотів бути? І як би ти хотів, щоб до тебе ставилися?
Молодці. Олег, ти ким би хотів бути? Котиком. І, і як би ти хотів, щоб до тебе ставилися? Гралися, мабуть, так? Гуляти ходили. Молодці. Запам'ятай правило, що заборонено? Махати на собаку палицею або рукою. Кричати, намагатися відібрати у неї, що вона їсть, підходити і гладити. Чого цього не можна робити? Чого це заборонено? Того, що вона може вкусити, так? Або подряпати. Молодці.
Або з'їсти.
Запам'ятайте правила. При зустрічі з собакою намагайся повернути в іншу сторону. Не кричи. Звернись за допомогою до дорослих та не дражни собак. Запам'ятали? Давайте, що потрібно котику, а що собачці? Вибирайте.
Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 Гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав, ау, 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 гав-гав-гав, ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав, ау, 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 помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У і вступайте Зе Се У, гав-гав-гав, ау, помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У.